Скоро станеться дещо дуже важливе, але спочатку вечеря, яку запам'ятають на віки. Сьогодні ми поговоримо про таємну вечерю, останню вечерю Ісуса з його учнями. І разом розфарбуємо малюнок, на якому зображено цю важливу подію. До речі, саму розмальовку ти можеш завантажити за посиланням в описі, роздрукувати і розфарбувати в зручний для тебе час. Почнемо? Ця історія записана в Євангеліях. Усе сталося під час свята Пасхи. За тих часів Пасха була святом, присвяченим спогаду про те, як Бог врятував ізраїльський народ з єгипетського рабства. У цей день юдеї влаштовували особливу трапезу на згадку про велике визволення. Саме на таку вечерю Ісус зібрав своїх учнів. Подивіться на картинку. У центрі Ісус. В одній руці Він тримає хліб, а в іншій – чашу з вином. Цей момент має величезне значення. Саме тоді Господь установив обряд, який віряни в усьому світі звершують і донині. Ісус взяв хліб, поблагословив, переломив і, даючи учням, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу й подяку вчинивши, подав їм і сказав: «Бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Учні не до кінця розуміли значення його слів, але Ісус знав, дуже скоро йому доведеться піти на хрест, аби врятувати людей від гріха. Після цієї вечері Ісуса схоплять, віддадуть на суд та розіпнуть. Але третього дня Він чудесним чином воскресне. Відтоді Пасха набуде нового значення. Тепер ми святкуємо перемогу Христа над смертю. Коли віряни в церкві приймають хліб і вино під час причастя, вони згадують жертву Ісуса, дякують Йому за спасіння і ніби знову переживають таємну вечерю, де Христос залишається в центрі всього. Підписуйся на наш канал, дивись інші відео та завантажуй мобільний застосунок «Суперкнига».